Друзі, привіт! В Україні знову говорять про пенсійну реформу. Новий міністр соціальної політики Денис Улютін уже анонсував зміни, які можуть серйозно вплинути на життя мільйонів українців. Уряд обіцяє оновлення солідарної системи, впровадження накопичувальної та навіть заміну спеціальних пенсій на професійні. Звучить масштабно, але виникає питання, чи дійсно ці зміни покращать життя простих пенсіонерів, чи ми знову побачимо красиві слова без реальних результатів. Давайте розберемося спокійно й по пунктах. Солідарна система та її проблеми. Солідарна система – це основа нашої пенсійної моделі. Працюючи сьогодні, утримують пенсіонерів. Але проблема в тому, що пенсійний фонд уже багато років має величезний дефіцит. Держава щороку змушена дофінансовувати його з бюджету. Формально у законі пенсія залежить від стажу та внесків, але на практиці брак коштів не дозволяє піднімати виплати на гідний рівень. Тому навіть якщо уряд анонсує чергові зміни, без реального фінансування ситуація майже не зміниться. Особисто я вважаю, що поки держава рахує копійки і намагається латати діри, пенсіонери отримують лише обіцянки. Накопичувальна система – шанс чи ризик? Уряд пропонує ввести другий рівень – накопичувальну пенсію. Ідея така: кожен українець матиме свій рахунок, куди щомісяця відкладатимуться внески. На папері це виглядає справедливо. Хто більше працює та відраховує, той більше отримує на старості. Для молоді це може бути шанс створити власну подушку безпеки. Але для людей старшого віку, скажімо, п'ятдесят п'ять плюс, така система майже не дає вигоди. Просто немає часу накопичити достатньо коштів. І тут ще один важливий момент – інфляція. Якщо ціни ростимуть швидше, ніж відсотки по накопиченнях, то наші пенсійні заощадження можуть просто знецінитися. І, відверто кажучи, не можна виключати ризиків корупції чи нечесного управління фондами. Це питання довіри, а з цим у нас складно. Спеціальні та професійні пенсії. Окрема тема – спеціальні пенсії. Зараз судді, прокурори, чиновники мають надвисокі виплати. Міністр пропонує замінити їх на професійні пенсії. Буде базова частина, а надбавки залежатимуть від посади та стажу. Звучить справедливо, ніби всі в однакових умовах. Але чи дійсно ці мільйонні пенсії уріжуть? Тут у мене великі сумніви. Часто у нас змінюють назви, але суть залишається та сама. Якщо ж реформа буде чесною, тоді це стане справжнім кроком уперед.
Контроль та ризики для простих людей. Ще одна сторона реформи – це нові реєстри й перевірки доходів. Держава хоче знати більше про фінанси громадян, аби правильно нараховувати пенсії та накопичення. Начебто логічно, але з іншого боку, це означає посилений контроль. Чи завжди він був використаний на благо, чи не стане це ще одним інструментом тиску на людей? Тут питання відкрите. І саме тому, на мою думку, важливо, щоб суспільство пильно стежило за кожним кроком цієї реформи. Хто виграє, а хто програє? Якщо говорити чесно, найбільше виграють ті, хто молодий і має стабільну роботу з офіційною зарплатою. Для них накопичувальна система може стати перевагою. А от люди з низькими доходами, мінімальними внесками чи неповним стажем ризикують залишитися з мізерними виплатами. У результаті різниця між пенсіями може стати ще більшою, ніж зараз. І тут ми повертаємось до головного. Чи справедлива така система? Бо реформа має захищати слабших, а не посилювати нерівність. Отже, друзі, пенсійна реформа від Дениса Улютіна виглядає амбітною. Вона має потенціал покращити ситуацію для майбутніх поколінь, але водночас у ній є чимало ризиків – від інфляції й корупції до нерівності й надмірного контролю. Тому нам з вами потрібно бути уважними і не просто чекати обіцянок, а вимагати прозорих рішень. А що думаєте ви? Чи довіряєте накопичувальній пенсії? Чи вважаєте, що система справді зміниться? Пишіть свої думки у коментарях. І, звичайно, підписуйтесь на канал Соціалка, щоб першими знати про всі зміни у пенсіях та соціальних виплатах. До зустрічі у наступних відео!